Добрий вечір! Вітаю з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні пропоную повторити нашу цифру, наше число 1. На минулому занятті ми вже з нею знайомились, але давай повторимо, щоб ми не забули про неї. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Скажи, будь ласка, Поля, які сусідні числа нашого числа 1? Ліворуч, яке число ми бачимо жовтим кольором?
0.
0. А на зеленому фоні в нас яке число?
2.
2, звичайно, а посерединці 1. Отже, наступна цифра, яку ми будемо вивчати з вами, це буде число 2. Ми вже знаємо, що 1 – це немає коли пари. Тобто в нас один м'ячик є, одна краплинка, ось ми бачимо, але у нас три яблука, це більше, ніж один. Один півник в нас, одна кошолка, корзина, три книжки, один гарбуз, одна ложка і дві вишеньки. Поля, а скільки ж в нас листочків на вишеньки? Скажи, будь ласка.
1.
Одне. Чудово. Наша одиничка живе в одній клітинці. Ось така вона чудова. Також ми вже знаємо, що цифра 1 живе в такому будиночку. В неї будиночку цієї цифри одне ліжко, одна квітка, одна тумба, один стіл і одне що? Стілець. Так? І навіть на полиці лише одна книга.
Стілець.
І ця книга математика. Але наша одиничка відпочити вирішила. І в неї на таці є фрукти, овочі. І ми бачимо, що в неї є кавун, банан, апельсин, лимон і ананас. Скажи, будь ласка, яка кількість їхня не разом, а скільки кавунів, скільки бананів, апельсинів, лимонів і ананасів?
1.
По одному. Дякую тобі. Порахуй, будь ласка, скільки грибочків буде разом. У нас є два мухомора і знайшли ми ще один грибочок. Скільки їх буде разом?
Троє.
Три. Молодець. У нас з тобою є дві квіточки, але одну ми забрали. Скільки квіточок у нас залишилось?
Дві.
Порахуй, будь ласка, уважно.
Одна.
Одна. У нас був з тобою один зайчик, і він втік до лісу. Скільки в нас зайчиків залишилось?
Нуль.
Нуль, звичайно. Наш їжачок прийшов, боровичок, з яблуком. Скільки яблук він нам приніс?
Одного.
Одне. А скільки листочків він приніс?
Два.
Два. Молодець. До нас прийшов ось такий ведмедик. Він приніс нам квітку. Скажи, будь ласка, скільки квіток приніс наш ведмедик?
Один.
Одну.
Одно.
Чудово. А зараз я хочу тобі запропонувати познайомитися з одним моїм товаришем, з каченятком. Наше каченятко сьогодні трішечки засмучене. Чому, ми зараз дізнаємось? Одного сонячного дня курчатко вирішило вийти на прогулянку. Гуляло воно собі, спостерігало за метеликами і рахувало квіточки. Але раптом зустріло воно якусь фігуру. Вона була дуже сумна, адже забула своє ім'я. Курчатко вирішило їй допомогти згадати своє ім'я та запропонувало нам з тобою це зробити разом. Скажи, будь ласка, яку геометричну фігуру зустріло курчатко?
Коло.
Коло, звичайно, молодець. Воно почало досліджувати цю фігуру. Дана фігура не має перепон, не має кутів і може його просто отак покотити по дорозі. А давай з тобою подивимось і згадаємо, які предмети з нашого життя схожі на дану фігуру. Скажи, будь ласка, круг для того, щоб плавати в воді, схожий на коло?
Так.
Звичайно. Дорожній знак схожий на коло?
Так.
Чудово. Тарілочка схожа?
Так.
Чудово. Годинник схожий?
Ні.
Чому?
Так, це коло.
Сонечко наше схоже на коло?
Да.
Схоже. Ще курчатко згадало, що знає ось такий віршик про сонечко. Сонечко за хмар виглядає, круглу форму має, землю теплом зігріває, день світловий поселяє. Так, діти, вірно, це круг. А тепер подивись, будь ласка, уважно. У нас є з тобою два круги. Скажи, будь ласка, чи однакові вони?
Так.
А чим вони однакові?
Фігурами.
Фігурами вони однакові, так, згодна. А чи однакові вони за розміром? Скажи, будь ласка.
Ні.
А чи однакові вони за кольором?
Ні.
А якого кольору коло більше?
Жовтого.
Чудово! Молодець! Звичайно ж, якщо ми ось так зелене коло покладемо на жовте, то ми можемо порівняти з вами, що жовте коло більше від зеленого, а зелене менше від жовтого. Скажи, будь ласка, які предмети можуть бути круглої форми? Ведмедик наш якої форми?
Ну, він точно не круг.
Так. А гудзик наш якої форми?
Круглого.
Круглий, правильно. А стільчик наш, можливо, він також круглий?
Ні.
Ні? А огірок наш якої форми?
Не круглий.
А якої форми, скажи, будь ласка?
Овальний.
Можна сказати, що овальний. А м'ячик наш якої форми?
Круглий.
Чудово. А м'ячик? Кулька, вибач.
Тоже круглий.
Молодець. Дякую за роботу. Ти великий молодець. А зараз скажи ж мені, будь ласка, що ти знаєш ще круглої форми? Наприклад, телефон якої форми? Зараз.
Не круглий.
Ось дивись, мій телефон.
Квадратний.
Він прямокутний. А якщо ми з тобою подивимось на віконечко, якої форми віконечко? Скажи, будь ласка.
Квадратний.
Може бути квадратне віконечко, а може бути і прямокутне. А скажи, будь ласка, і можливо ти овочі чи фрукти знаєш круглої форми?
Кавун.
Так, ще що?
Апельсин.
Ще що?
Так. Помідор.
Чудово. Ще що ти знаєш?
Лимон же ж він круглий.
Звичайно.
Лимон. Так, дальше. Картошка.
Картопля також може бути круглої форми. Ти великий молодець.